Рівнянка, яку знайшли мертвою у Костополі, сама наклала на себе руки. Версію вбивства у міліції офіційно заперечили. Нагадаємо, чотирнадцятого лютого у будинку міста Костопіль знайшли мертвою тридцятитрирічну рівнянку. У жінки був ніж у серці.
Повідомлення про смерть жінки до міліції надійшло від медиків. Згідно лікарського свідоцтва про смерть, смерть тридцятитрирічної Наталії наступила в результаті одного удару ножем в область серця. Наразі відкрито кримінальне провадження, працівники міліції встановлюють усі обставини справи.
Як повідомили у Костопільському райвідділі міліції, Наталія приїхала у районний центр до свого знайомого у гості. Люди випивали. Вночі жінка хотіла сісти за кермо свого автомобіля, будучи нетверезою. Втім, чоловік її не пустив. Тоді Наталія схопила ніж і вдарила себе у груди. Знайомий викликав лікарів, але врятувати життя людини вони не змогли. Розглядалося дві версії події – самогубство та вбивство. Знайомий Наталії був серед головних підозрюваних. Але після висновків судово-медичної експертизи та свідчень всіх свідків правоохоронці розповіли, що це було самогубство. Рівнянка сама вдарила себе ножем у груди, від чого і загинула.
Загибла жінка одружена, у неї є десятирічна дитина.
Ще одного самогубцю виявили поблизу селища Клевань, що у Рівненському районі. Чоловік ще з восьмого січня вважався зниклим. Нещодавно його знайшли повішеним у лісі. Виявив мертву людину лісник. Загиблим виявився п'ятдесятишестирічний Степан, житель селища Клевань. Його впізнали рідні. Людина вже півтора місяці перебувала у розшуку. Втім, про зникнення чоловіка рідні не повідомляли, бо чоловік йшов з дому не вперше, мав звичку їздити по монастирях до різних міст. Правоохоронці вже майже впевнені, що це було самогубство, адже під час огляду тіла ознак насильницької смерті не виявлено.